Новий контракт і тепер для всіх. У Міністерстві оборони анонсували нововведення у війську. За дорученням президента почали готувати нову форму контрактів. Врахували вимогу суспільства і тепер обіцяють чіткі терміни служби.
Ми відповідаємо на ключовий запит військових, їхніх родин та суспільства. Нові контракти – це про справедливість та передбачуваність. Працюємо з урядом, Міністерством фінансів та партнерами і найближчим часом анонсуємо всі додаткові деталі.
Термін контракту від року та більше. Його зможуть укласти як чинні військові, так і цивільні, які долучаться до війська. Проте про подальшу демобілізацію не йдеться, радше про відстрочку на рік. Але і тут є умова. Річну відстрочку передбачають лише для контрактів терміном від двох років. Військовий та член оборонного комітету парламенту Роман Костенко ідею вітає, але вказує на низку нюансів, які треба виправити.
Я думаю, це має бути якось узгоджено зараз, тому що ну, ти на рік прослужив і тебе відразу можуть призвати, навіть якщо ти звільнився. Тому це таке, знаєте, питання відкрите, яке мені задають. Потім потрібно унормувати питання того, що ну, люди, які прослужили вже чотири роки зараз, ну, по факту ми їх змушуємо, або ви підписуєте контракти, або у вас не буде чітких термінів служби.
Також планується фінансова мотивація, та поки що уряд цифр не дає. Звідки брати гроші – наріжне питання, адже Мінфіну бракує коштів навіть на підвищення зарплат військовим на наступний рік.
Зараз ці цифри узгоджуються, щоб ми були впевнені на сто відсотків, що ці кошти є для впровадження такої е, процедури, тому що якщо їх не буде, то який сенс взагалі е, щось робити. Тому старт дали, тепер зараз Міністерство оборони має все вирахувати, пропрацювати це з Міністерством фінансів і потім сказати, які вони суми готові платити за контракти, які будуть заключатися.
Новий контракт не про справедливість. Такі обурливі коментарі з'явилися під повідомленням міністра оборони у соцмережі. Що буде з військовими, які добровільно приєдналися до війська у дві тисячі двадцять другому році, та з контрактниками, які уклали його ще до Великої війни, однак змушені воювати до перемоги.
Цікаво, а якщо вже три плюс роки відслужив, це зарахується в три п'ятирічний контракт? Чи це тільки плюшки для новеньких, а іншим і далі в рабстві перебувати?
В цілому, добре, що є рух в цьому напрямку. На жаль, реально зараз демобілізувати значну частку тих, хто служить, нереально, поки не буде нових. Всі це розуміють, думаю. Але тут є питання до реалізації ініціативи.
Це важкувато ждати.
Це, да, таке питання.
Ну, але все, все одно не знаємо, скільки вона буде ще.
Да, краще,
В будь-якому случае лучше, щоб так.
З їхньої сторони точки зору це взагалі неправильно і це нерівноцінно.
Ініціатива хороша, але ситуація, яка склалася з тими, хто служить з чотирнадцятого або раніше, справді не дуже хороша.
Захисників, які роками воюють за Україну, не відпустять, доки не знайдуть їм заміни. Так постійно відповідають в Міноборони на заклики про демобілізацію. Самі військовослужбовці наголошують на справедливому відпочинку, хоч і тимчасовому.
Да, тільки можуть бути терміни служби, якщо йдуть обстріли наших будинків, наших сімей, наших рідних країв, то ну, терміни служби так. Хочеться деякого відпочинку деяким військовослужбовцям, котрі прийшли добровільно, вже воюють не один, не два роки, не три вже роки, а де вже закінчиться четвертий рік. Все повинно, звичайно ж, якась бути ротація по людям.
Вперше чіткі терміни служби з'явилися у контрактах для чоловіків немобілізаційного віку. Громадяни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років укладають їх ще з лютого. Серед умов – річна відстрочка, якщо стільки ж відбув у війську. Таке обіцяв уряд, але законодавством не передбачено. Це намагаються виправити у парламенті і вже ухвалили документ у першому читанні. Марія Дрозд, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Якби Росія окупувала Україну, наступні були б ми. Тому ми тут, щоб наші діти не воювали. Так кажуть добровольці зі Швеції, які від початку повномасштабної війни пліч-опліч із нашими воїнами протистояли російській армії. Кароліна Нурденгріб та Крістофер Форсбек передали артефакти з зони бойових дій до Національного музею історії України у Другій світовій. Розповідь про шведів, які воюють за Україну, у репортажі Ганни Рибалки.
Кароліна Нурденгріб ще донедавна депутатка шведського парламенту і в минулому військова. Членкиня оборонного комітету після початку повномасштабного вторгнення Р Ф вирішила – це війна не лише українців.
Однієї миті я подивилася на свій костюм, на свої модні туфлі. Я задумалася, що я тут роблю, якщо я навчена військовослужбовиця.
Кароліна зв'язалася з українським посольством у Стокгольмі. За кілька тижнів вона вже була на шляху до України. Поруч Крістофер Форсбек. Він колишній сапер у шведській армії.
In the Swedish Army.
Я працював у лісовому господарстві Швеції. До того я двадцять два роки був у складі шведської армії. Коли розпочалося російське вторгнення в Україну, я, як і багато хто, думав, що це закінчиться за кілька днів. Я дуже ретельно моніторив те, що відбувається в Україні. Я побачив виступ вашого президента. Він сказав: ми потребуємо міжнародної підтримки.
That he wanted international help.
Як і Кароліна, Крістофер прибув до України. Спершу добровольці працювали інструкторами, приєдналися до правого сектору у Львові та Києві, а згодом до сорок сьомої механізованої бригади «Магура». Брали участь у бойових діях на Курщині, Запоріжжі та в Покровську. Кріс, такий позивний шведа у війську, під час одного з обстрілів зазнав поранень.
I was injured on the Into Robotyne,
Я був поранений в бою під час нашого просування на Роботине. Ми рушили на російські позиції, які ми, як думали, вони залишили. Нас обстріляли, в мене була прострелена рука. А коли повернувся на свої позиції, наш бункер потрапив під обстріл російського танка. Іншу руку поранили уламки. Скалки були і в голові.
and uh, my head got crushed.
Після цього Крістофер кілька місяців лікувався в Україні, потім у Швеції. Рука не відновилася, утім чоловік повернувся до України і працював інструктором. Кароліна нині теж цивільна. З Україною її пов'язує не лише армія, а й бабуся, яка колись мешкала на Херсонщині в селі Старошведське. Це селище заснували у вісімнадцятому столітті шведи, яких за Катерини Другої примусово депортували зі шведськомовного естонського острова Даго на південь України. У цих поселеннях берегли рідну мову і культуру.
Bevara Gud vår fosterland, håll iver det sin starka.
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році їм дозволили покинути С Р С Р і повернутися до Швеції. Ймовірно, серед тих людей була і бабуся Кароліни.
I've been studying uh, Ukrainian quite hard.
Я вивчаю українську. Роблю це дуже старанно. Бабуся ніколи не говорила зі мною українською мовою. Але якби говорила, це б спростило мені життя зараз. В Україні я впізнаю ваш гумор, так само жартувала і бабуся. Є чимало речей, які вона намагалася мені передати. Тому я почуваюся тут, як удома.
Everything I feel at home when I come.
Нині Старошведське – це частина селища Зміївки на Херсонщині. Там мешкають зо два десятки носіїв старої мови, якою вже не говорять сучасні шведи. У листопаді дві тисячі двадцять другого українські воїни визволили Зміївку від російської окупації. Утім, нині вона потерпає від обстрілів. І Кароліна, і Крістофер відвідували Старошведське.
So first thing I will do uh, when
Інколи я міркую над тим, щоб купити будинок у Старошведському і жити там.
buy a house there.
На Кароліну у Швеції чекає чоловік, на Крістофера двоє синів, меншому сімнадцять, старшому двадцять чотири.
My kids are in Sweden.
Мої діти живуть у Швеції. Країна на час повномасштабного вторгнення не була членом НАТО. Якби Росія захопила Україну, далі була б Швеція та Фінляндія. Можливо, це лунатиме дещо егоїстично, але воюючи тут, в Україні, я воював за моїх дітей.
I rather fight in Ukraine than fight in Sweden, where my kids are.
Артефакти зі Старошведського та з зони бойових дій добровольці передають до Національного музею історії України у Другій світовій війні.
Цього року у нашому музеї до третьої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації відкрилася виставка, присвячена інтернаціональним легіонам. Назва цієї виставки «For Freedom». І на цій виставці, зініційованій фундацією Вазермана, ми представили історії З дуже багатьох країн. У нас буде нагода представити ці унікальні матеріали у тих проектах, які ми створимо у майбутньому.
Кароліна продовжує присвячувати свою діяльність допомозі Україні. Контракт Крістофера завершився у вересні. Однак чоловік не повертається до комфортного життя у Швеції. Він працює на Київщині, допомагає військовим удосконалювати дрони.
I think actually I can speak uh, for both of us.
Я думаю, що скажу за нас обох. Зараз ми хоч і не у Збройних силах, але Україну ми ніколи не залишимо.
Never leave Ukraine, I would say, no.
Ганна Рибалка, Олена Успенська, П'ятий канал.